На каналі «Житомир» підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мої вітання. Середа, 15 березня, і деякі теми випуску є такими. Українські добровольці звертають увагу на соціальну адаптацію тут, на мирних територіях. Австрійських інвестицій та спільних бізнес-проєктів в області може побільшати. Сьогодні посадовці зустрічали у Житомирі австрійську делегацію. Сьогодні Міжнародний день захисту прав споживачів. Житомиряни стверджують, що нині нереально захистити свої права. Лише в Житомирі та Полтаві цієї зими не зафіксували смерті безпритульних людей. Україна вперше відзначила День добровольця. Добровольчий рух з'явився ще під час Революції Гідності. Саме 14 березня 2014 року розпочався бойовий шлях першого добровольчого батальйону. Тоді понад 500 бійців самооборони Майдану прибули на полігон у Новій Петрівці під Києвом. У Житомирі на Майдані Корольова зібралися бійці-добровольці, матері та жінки загиблих військових, влада і мешканці міста, аби започаткувати відзначення Дня українського добровольця та вшанувати пам'ять тих, хто загинув від ворожої кулі, захищаючи рідну землю.
Хвилиною мовчання розпочалося відзначення Дня українського добровольця. Матері, які відрядили на війну своїх синів і не дочекалися їх додому, прийшли віддати данину пам'ять загиблим, та вони й досі не можуть змиритися із втратою.
Нагороджений орденом мужності третього ступеня посмертно.
Олег Піонтківський з позивним «Тоха» не чекав призов в армію, а через знайомих дізнався про добровольчі батальйони. Спочатку захищав Україну в батальйоні «Донбас», потім в Азові. Та коли потрапив на фронт, очікування і реальність були різні.
Хочу сказати, було два настрої. Перший, спочатку, коли я приїхав, це бажання діяти, бажання боїв, бажання воювати, бажання йти там вперед на Ростов, на Москву. А друге – це розчарування. Це вже потім, коли ти сидиш на базі, ти сидиш навіть на передовій, але бездіяльничаєш, розумієте? Я їхав, бо, ну, воювати.
Валерій Глушук каже, що найстрашніше на війні – вертатися додому, бо не знаєш, хто і що тебе чекає дома, і взагалі чи чекають. Він двічі розлучався, як каже, причина в тому, що відстань занадто велика і зовсім різні цінності.
Зовсім інші. Там моральні, етичні цінності і цінності переважно України. Там люди думають зовсім по-іншому. Тому зараз, я думаю, задача держави – це оці сім'ї Сім'ї, оці гнездечка зберегти, щоб коли залишаєш свою сім'ю, родину, щоб вона була завжди на зв'язку і працювали психологи з тими родинами, і допомагали, матеріально допомагали, якось відволікали від цієї суєти. Знаєте, великий відсоток зараз розлучень військовослужбовців, особливо добровольців. Великий відсоток, це треба звернути увагу на це.
Добровольці кажуть, що найстрашніше на війні – втрата товариша. Тому це свято, День українського добровольця – це в першу чергу вшанування загиблих на Сході захисників країни по власній волі.
Боль утрат, боль потерь своих друзей, с которыми я познакомился на войне. Извините.
Надія є, каже Олександр. На його думку, війна може закінчитися.
Когда в Киеве будет сменена власть, когда вот для людей, которые сидят вот в этом здании, это будет не бизнес, а власть повернется к народу, тогда и война закончится.
День українського добровольця стане однією з основ, на якій виховуватимуть нові покоління вільних українців. Інна Літовченко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Керівники області та міста зустрілися з австрійським послом Герміне Попеллер. Українські посадовці просили делегацію з Австрії посприяти розвитку та створенню нових підприємств, зокрема в галузі сільського господарства та гранітно-видобувному виробництві. На зустрічі представники області також повідомили, що на Житомирщині необхідно побудувати сміттєпереробний завод, зокрема і за рахунок австрійської допомоги. Зараз в економіку залучено 3 мільйони 400 тисяч доларів прямих інвестицій з Австрійської республіки.
Und Sie haben recht, dass viele Investoren sich also vor einer Investition auch mit der Botschaft oder mit der Außenhandelsstelle beraten.
Ви праві, коли кажете, що перш ніж зайти на ринок, підприємства радяться із нашим посольством. Для мене, як для посла, важливо знати, які є умови, щоб інвестувати у вашу область.
Und für mich als Botschafterin ist es dann halt auch wichtig zu wissen, welche Bedingungen gibt es hier zu investieren.
Тому я думаю і надіюсь на те, що ви будете радити саме нашу область.
Сьогодні Всесвітній день захисту прав споживачів. У цей день спільнота намагається привернути увагу до актуальних питань цієї сфери та допомагати відстоювати права і інтереси споживачів. Втім, більшість житомирян переконана, що споживач сьогодні не захищений навіть на законодавчому рівні.
Наталія нещодавно купила пляшку молока та коли приготувала з нього страву, відчула характерний смак та запах соди. Придивившись на пляшку з молоком, жінка ще й помітила невідповідність напису на етикетці з реальним літражем пляшки. До того ж, зазначений номер телефону виробника є недійсним.
И я решила как бы выяснить это народными способами. Но потом я прочитала, что соду в молоке надо, конечно, в лаборатории определять.
Но еще меня насторожило то, что на литровой бутылке на этикетке написано 1,5 литра. И телефон, который указан на этикетке, недействителен.
Голова благодійної організації «Я мама» Наталія Боровська, маючи досвід з перевірки якості масла в дитячих садочках міста, розповідає, що правду довести сьогодні можна, якщо дуже захотіти і докласти великих зусиль.
Або ти готовий сьогодні покласти своє здоров'я, свої сили, свій час, свої гроші і довести свою правоту. Це можливо, але це будуть, можливо, навіть роки, і твоє волосся стане сивим, тому що ти намагаєшся протидіяти проти цілої системи, яка буде пручатися. Пручається вона дуже серйозно, навіть до фізичних розплат.
В управлінні захисту прав споживачів мало не щодня звертаються громадяни, які є покупцями неякісних товарів.
Нам надійшло більше ніж 113 заяв від споживачів. Дуже тяжко відстоювати права споживача, коли скаржиться на отримання чи того, чи іншого товару або послуг, при цьому відсутній будь-який розрахунковий документ.
Житомиряни ж переконані, що споживачі сьогодні потерпають найчастіше, а захисту держава не гарантує.
Если бы такие законы, у нас законы работали, как где-то в Англии, например, да, мы бы и руками, и ногами, как говорится, были за, и были бы рады. А так, вы сами знаете, мы пенсионеры, и видим и с той стороны жизнь, со стороны пенсионной, и видим, как даже для работающих, какие условия, и цены, и тарифы. Ну что, ну это все говорят об этом.
Даже в аптеке, вот на каждом углу аптеки, а вы думаете, там продают качественные лекарства? Некачественные. Мне сам врач сказал, не покупайте в аптеках лекарства. Только немецких фирм и проверенных.
Держава не контролює, зокрема, продавців продовольчих товарів. І не просто не контролює, а забороняє їх перевіряти.
Проблем зараз так багато, що займатися там лишній раз нервувати зовсім не хочеться.
Швидше за все, однією з ментальних особливостей громадян є переконаність у своїй незахищеності та непотрібності. Через подібні стереотипи люди часто не хочуть відстоювати свої права та інтереси, посилаючись на те, що справедливості вже давно не існує. Олена Кучмій, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
На засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради розглянули близько 30 питань. Частина з них стосувалися надання безкоштовних медичних послуг пільговим категоріям населення. Члени виконкому також затвердили список об'єктів комунальної сфери міста для капітального ремонту. Погодили питання про організацію нового тимчасового майданчика для торгівлі квітами і розглянули низку соціальних питань.
На початку засідання виконкому делегат від приватних перевізників Житомира висловив прохання внести ще одне питання до порядку денного.
Включити в повістку дня питання по підняттю тарифу. Завтра, післязавтра ми вже не в змозі будемо обслуговувати.
Міський голова запропонував не розглядати питання поспіхом.
Давайте ми в п'ятницю по цьому питанню в п'ятницю проведемо позачерговий виконком. Розглянемо всі питання, обговоримо всі питання, які були на слуханнях, щоб люди знали, що від перевізників вимагається, що від міської ради.
Багато зауважень в учасників засідання викликало питання про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Члени виконкому висловили зауваження щодо роботи управління архітектури у контексті регулювання впливу вивісок та білбордів на естетику міста. Йшлося також про інші проблеми міської архітектури.
У нас є 26 паспортів прив'язки і споруд, які не уклали договори пайової участі. Здебільшого це павільйони, великі павільйони, ну, які повинні сплачувати.
Если в течение месяца они не заключат договор и не уплатят сначала там действия сумму, которую они должны были заплатить с начала действия нашего решения, в этом случае мы будем выносить, чтобы все понимали, мы будем их выносить на аннулирование паспортов привязки.
Прослухали та ухвалили питання про проведення в місті Житомирі чергових призовів громадян на строкову військову службу.
Призову будуть підлягати юнаки віком від 18 до 27 років, але відправки у війська будуть підлягати юнаки віком, яким на день призову виповнилось 20 років.
Члени виконкому ухвалили список об'єктів капітального ремонту житлового фонду. Зокрема, капітальний ремонт покрівель та інженерних мереж житлових будинків за кошти міської ради проведуть у 19 домах об'єднань співвласників багатоквартирних будинків.
Фактически в этом году выполняем обязательства. ОСББ были зарегистрированы в прошлом году. В данный момент на 21 миллион уже изготовлена проектная документация. ОСББ сами заказывали проектную документацию, сами подбирают подрядчиков.
Затвердили положення про проведення конкурсу для визначення переможців на надання послуг безкоштовного зубопротезування пільговим категоріям населення. На цю діяльність з міського бюджету виділили 465 тисяч гривень. Затверджено також порядок використання коштів на курортне лікування членів сімей учасників АТО.
У нас виділено в цьому році 395 тисяч на придбання цих путівок, 44 родини загиблих. Прописано механізм таким чином, що задовольнити потребу цих людей в якісному оздоровленні шляхом укладення договору і сплати постфактум по акту наданих послуг. Тобто ми не будемо обирати по найдешевшій пропозиції ціновій, будемо підбирати ті заклади, які підходять людям по їх медичних показаннях, в тому числі при організації відпочинку з дітьми до 7 років.
Рішенням виконкому муніципальний футбольний клуб «Житомир» віднині має назву «Полісся». Вікторія Лук'яненко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Лише у двох містах України з ряду обласних центрів, серед яких Полтава та Житомир, не були зафіксовані випадки смерті безпритульних осіб у зимовий період. У міській раді кажуть, що далася взнаки ефективна та належна робота міського центру обліку бездомних осіб у зимовий період. Для покращення роботи з безпритульними створили дві структури – центр обліку безпритульних та комплексний заклад соціального захисту для осіб, що потрапили у складні життєві обставини. Завдяки нашій спільній роботі з міською владою та виконавчими органами ради ми досягли досить високих результатів. На сьогоднішній день наш заклад є одним з найбільших та найкращих в Україні, зазначив директор міського центру обліку бездомних осіб Владислав Паламарчук. Протягом минулого року центр надав 24 тисячі соціальних послуг. Зараз у центрі перебувають 54 людини. Такими є деякі теми дня. Далі говоритимемо про ситуацію з фермерськими господарствами, як житомирська десантниця отримала титул віце-міс, і розкажемо, як підполковник Збройних сил презентував у Житомирі збірку поезій. 1% в області нині становлять фермерські господарства. Держава намагається презентувати програми підтримки, але цього недостатньо, кажуть фермери. Санінструктор 95-ї окремої штурмової бригади стала віце-міс всеукраїнського конкурсу «Берегиня у погонах». Підполковник Валерій Глушук презентував у Житомирі збірку віршів. Священник, який, перебуваючи за кермом автомобіля, порушив правила дорожнього руху, перевищив швидкість та на автодорозі Київ-Чоп у селі Нова Романівка на нерегульованому пішохідному переході скоїв наїзд на неповнолітню, нестиме покарання. Спочатку водію рішенням суду призначили умовне покарання. Вироком Новоград-Волинського міськрайонного суду водія визнали винним у скоєнні кримінального правопорушення Кримінального кодексу України та засудили до 4 років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на 3 роки, з іспитовим строком 2 роки. Однак Новоград-Волинська місцева прокуратура, яка підтримувала державне обвинувачення у суді, вважаючи, що таке покарання не відповідає ступеню тяжкості скоєного злочину, внаслідок якого настала смерть 11-річної дівчинки, оскаржила вирок до апеляційного суду, яким призначили реальне покарання винуватцю ДТП. У Житомирі по вулиці Київське шосе вантажівка зіткнулася з маршруткою. В результаті ДТП загинув пасажир. Водій вантажного автомобіля «Рено», 24-річний місцевий житель, виїхав на смугу зустрічного руху. Керманич пасажирського мікроавтобуса «Мерседес» прямував з Волині до Києва. Він намагався уникнути лобового зіткнення, тому повернув праворуч. Але маршрутку все ж зачепило. Удар прийшовся на задню ліву частину автівки. Пасажир помер під час надання медичної допомоги. Зараз у поліції з'ясовують причини аварії. Вже відомо, що обидва водії на момент ДТП були тверезими.
У результаті зіткнення травми, на жаль, смертельні, отримав один із пасажирів, 24-річний житель Волинської області. Чоловік помер під час надання медичної допомоги. Травми отримав лише один із пасажирів, усіх інших після необхідної психологічної допомоги було направлено по маршруту іншим транспортним засобом.
З настанням весни увагу привертають фермери. Вони стверджують, що через нестабільність цін на сільськогосподарську продукцію обігових коштів стало обмаль. Є приватні господарства, які навіть техніку не підготували до весни, не мають вдосталь добрив та якісного насіння. Як їм далі господарювати? Про це радилися у Житомирі керівники малих сільськогосподарських товаровиробників. Великі агропромислові холдинги витісняють їх з ринку. Статистика невтішна. Лише 1% в області нині становлять фермерські господарства. Держава розробила деякі програми підтримки малого бізнесу на селі. Обласна рада також виділяє майже 5 мільйонів гривень на стабілізацію виробництва у приватному селянському господарстві. Але все це замало, кажуть фермери.
Варто було б зосередити все ж таки увагу на тому, щоб перетворити всі ці десятки програм фінансування в одну, те, що ми просили вже не один рік. Це фінансування називається в нашому розумінні кредитування. Щоб нам дали можливість ці кошти, скажімо, 5 мільярдів гривень з обласного бюджету використовувати на фінансування у вигляді кредитів від 0 до 5% з терміном 5-7 років.
На всеукраїнському конкурсі серед жінок-військовослужбовців медичної служби «Берегиня» у погонах віце-міс стала старший сержант Валентина Сторчак. Напередодні фіналістки конкурсу проходили тестування з професійної та фізичної підготовки, це віджимання за одну хвилину та плавання, а також демонстрували свої творчі здібності. За підсумками конкурсу «Берегиня у погонах» переможницею стала санітарний інструктор одного з підрозділів бригади морської піхоти Олена Крамаревська. А ось з-поміж трьох віце-міс – санітарний інструктор Житомирської бригади ВДВ, старший солдат Валентина Сторчак. Лише півроку тому повернулася з мобільного госпіталю, де цілий рік разом з лікарями рятувала наших поранених бійців. Дівчина зізнається, що була мобілізована відразу після закінчення навчального закладу. Було складно, але страху їхати в бік фронту не було. Валентина Сторчак каже, що почувається щасливою робити свій скромний внесок у порятунок наших захисників. У Житомирі свої творчі збірки презентував учасник АТО, підполковник Збройних сил України, кандидат історичних наук Валерій Глушук. Свої пісні та вірші автор пише і виконує лише українською мовою. Каже, що раніше послуговувався обома, однак в часи Революції Гідності зрозумів, що кожен українець має берегти і шанувати насамперед своє рідне. Деталі у відеосюжеті Юлії Свінціцької.
Ми
Від сонця до землі, володарі весни, країни вояки.
Він здобув технічну, юридичну та історичну освіту, став військовим, проте саме пісня і слово були і залишаються для Валерія Глушука відрадою та натхненням. У своїх творах автор пише і співає про війну, біль і гордість за своїх побратимів, кохання та пережиті події з власного життя.
Геть шакали, бруд на нашій крові, будували храми на кістках. Хай простить вам Бог, а ми ніколи. А ми з неволі виб'ємо дорогу у віках. Гинуть патріоти України за батьків, жінок, дітей. Народ, час віддячить. Виведемо з руїни їх серця у величі клейнот.
Цього разу слухачами презентації шести збірок та концерту Валерія Глушука стали викладачі та студенти коледжу.
2000 гривень. І ще плюс відпускні 20.
Вони розповідають, що нагода зануритися в авторський світ поета – це можливість ще раз засвідчити поєднання таланту та патріотизму автора.
І я їх написав.
Концерт це дуже цікаво почути таке від людини, яка служила в АТО і складає сама свої пісні. Це справді це чудово.
Думаю, що це досить потрібно для них. Ну, вони дуже часто діляться тими своїми думками, які бачать із екрану телебачення, які чують від своїх рідних. Є досить багато корисного тут, він від душі все це розповідає.
Зі збіркою пісень і віршів, народжених в АТО, Валерій Глушук виступив у Дніпрі, Полтаві, Миколаєві, Кропивницькому та Житомирі.
Що я писав президенту, тому що пісня, яка народилась нещодавно в Авдіївці.
Юлія Свінціцька, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Такими були новини сьогодні. Заходьте на наш канал у YouTube, його адресу ви бачите на екрані, та переглядайте відеоматеріали, які вас цікавлять. Далі інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області буде хмарна погода. Всі дні дощитиме, місцями мокрий сніг. Вітер північний з переходом у південний – 7-12 метрів на секунду. Температура повітря 16 березня вночі плюс 1, плюс 3 градуси, вдень плюс 4, плюс 6. 17 та 18 березня вночі від 1 градусу морозу до 1 тепла, вдень від 4 до 6 градусів вище нуля. Атмосферний тиск 747 міліметрів і поступово падатиме. Вологість повітря від 40 до 85%. Дощова погода протримається до кінця тижня.